Доброї ночі. Якось вночі, ну, хочеться поговорити, пофілософствувати, щось розказати. Ні, так хочеться і вдень, але вдень якби немає часу, а треба щось робити. Це у мене єдиний такий ночник. О. Зараз я трохи його розверну, бо щоб хоча б мене добре отак от зроблю вище. О, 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 о. О, отак краще. А то не ясно, з ким розмовляти. <clears throat> Ну, це вже стосується, може, вже молоді. О, що вони зараз вчаться, потім будуть працювати, заводити сім'ю, дітей. Треба <clears throat> їх ростити, там житло зробити своїй сім'ї. Ну, це більше чоловіки, так я за чоловіків і говорю. Я це все пройшов. От. З нуля фактично побудував дім. Ну, не буду про те, що потім цей дім у мене відібрали. О, я зараз в Україні я бомж. От. Але купив там в Карпатах маленьку хатинку. Ну, і, звісно, що я на вулиці помирати не буду. От. Ну, не зможу я якось. Будуть діти доглядати, не будуть, я це не знаю, у них свої <clears throat> є проблеми. От, так що я хочу сказати, що от десь до 40 років людина це, ну, як той <laughs> віл, він Не працює і не відчуває, що він, ну, і втомлюється, звісно, що для цього є ніч, щоб людина <clears throat> відпочила і знову працювала. Ну, яка б це праця не була, вона праця, і людина втомлюється. Ну, я повторюсь, що десь до 40 років. Потім вже йде якби на спад. Вже 50 років ти ще відчуваєш сили, отак от якось йде це, ну, як говорять, втягнувся, втягнувся. <laughs> А потім <laughs> витягуєшся. Так, десь до 60, ну, можна. Ну, раніше в 60 років люди йшли на пенсію, і було нормально все. Ну, що сказати, що от до 65 вже трохи важче становиться працювати, вже деякі болячки появляються. От, ну, але ж <clears throat> я пішов 60 років. Приїхав в Німеччину, ну, звісно, що треба ще працювати було. В 65 вже в Україні люди йдуть, а німці в 67. Це реформа у них була, і оцей мій рік народження, 59-й, зараз вони йдуть на пенсію. От, 67. Мені зараз вже майже 67, ще трошечки, і я теж буду вже і німецьким пенсіонером без німецької пенсії. Не дадуть. Ну, мало працював. Ну, скільки я четвертий рік тут живу. О. Ну, так що нічого мені не світить, але я вже, чесно кажучи, не можу працювати, бо болячки, всі хвороби вже чіпляються. Ну, як моя мама казала, вже набираєшся, як жучка бліх. <laughs> Так от і пенсіонер, якому. От. Ну, от що сказати про німців, ну, вони теж хворіють. Ну, як всі люди хворіють, і вже люди, які в віці, вони більше і більше хвороб набирають собі. От. Ну, от у мене колеги, от, вже 62 роки, він ще так, ну, крепкий такий хлопець. 62, ну, <laughs> хлопець.
Звісно, що йому ще 5 років. Потім, ну, це німець Іохім. От. Ну, Маркус ще молодий. <laughs> Я йому завжди говорю, схожий ти на мера города міста Тюбінген, Бориса Палмера. <laughs> Він сміється. О, ну, звісно, він не мер, ні Палмер. <clears throat> От. Так от. Ну і да, і в мене ще є один знайомий, ну, як товариш такий, він сам з Казахстана, він теж німець, але, ну, як говорять, казахський німець <laughs> чи русский німець, русскоязычный, так от, російськомовний німець. Да? Він жаліється постійно, що якби німці <laughs> його не вважають за німця. <laughs> От, він так ображається, але звик уже до цього. О, йому теж десь так 62-63 роки. Він такий крепкий теж. О, тобто вони можуть. Працює техніка. У німців працює техніка, тому вони в 62 роки ще. І це, напевно, то це уряд той і помітив це. Помітив і зробили їм зараз 67, а потім вже говорять, що наступного року буде вже 68, потім ще через рік 69, і так вони через 3 роки вони вже будуть виходити 70 на пенсію. От. А я, як я не знаю, може, якщо <clears throat> підлічусь трохи, от, шлунок, спина, це, о, то буде нормально, може, дотягну до 70, ну, дуже важко буде. Дуже важко. Я ще не знаю, я подивлюся, як німці, от я бачу 62-63 роки, вони ще нормально працюють. А я то приїхав сюди, мені було скільки мені було? 63 роки, так. Я ще і на велосипеді їздив, і то от <clears throat> Дуже багато. От. І працював, і все було добре. Але от тут, <laughs> мабуть, рік за два вже рахується, що в 67 років у тебе починаються болячки. О. Ну, це у українця починається. А може, німці дійсно от, дотягують до 70, а говорять, що деякі працюють і після 70. Ну, робота різна буває. Буває фізичний труд, буває сидячий. А в офісі де там десь. Ну, от так от. Ну, побачимо. Я нікуди не йду, буду знімати, скільки буду жити, стільки буду знімати. Буду працювати, буду показувати себе на роботі. Поліпшиться здоров'я, теж скажу, що воно поліпшилось. От. І потім наш український уряд вже подивиться і скаже, допустим, що 65 років це вже мало. Наш пенсіонер <coughs> в Німеччині вже до 67 дотягнув, не помер. <laughs> От. А якщо до 70 я дотягну, то тоді вже і ви в Україні будете працювати до 70. Ну, а що ж, будете берегти копійку, о, щоб хтось її вкрав там. <laughs> Смішно, і сміх, і гріх. І сміх, і гріх. Як так можна? Один працює, другий краде. І це в одній сім'ї. В сім'ї вольній новій. Ну, далі не буду вже читати. Ех, ну, так от. Ну що ж, я завжди, скільки там вже 12 хвилина пішла, не більше, щоб не втомлювати вас. От, і себе не втомлювати. Ну, то не, і YouTube говорить, що не більше 15 хвилин. А я люблю такі відео робити десь від 5 до 10. Отак. О, тоді нормально. То зараз я вже щас, зараз буду вже лягати спати.
От, трохи пофілософствував, це вночі робиться дуже добре. От. Ну що ж, спокійної ночі. Завтра буде ранок. Може, завтра щось придумаю. Поїду до тафеля, поїду до фермера. Може, можу фермера я молоко брав, а зараз, може, візьму яйця. Ну, говорять, що у нього яйця, ну, не фермер, а <laughs> кури дають яйця, вони дорожчі, але смачніші, ніж в магазині. Ну, все. Да, до побачення, спокійної ночі. До завтра, да, до завтра нікуди не йду. От, bye-bye.